Доброго дня, з вами Svit FizMath, і сьогодні ми поговоримо про заломлення світла на межі поділу двох середовищ, а також про закон заломлення світла. Чому соломинка, опущена в склянку з водою, здається нам зламаною на межі повітря і води? Щоб дати відповідь на це запитання, нам слід з'ясувати, як поводиться світло, переходячи з одного середовища в інше. Тому проведемо дослід. Спрямуємо на поверхню води в широкій посудині вузький пучок світла під деяким кутом до поверхні. Ми помітимо, що в точках падіння промені проходять у воду, змінюючи при цьому свій напрямок. І ось цю зміну напрямку поширення світла назвали заломленням. Тому заломлення світла – це зміна напрямку поширення світла в разі його переходу з одного середовища в інше. Тепер давайте з'ясуємо, чому, якщо в чашці немає води, ми не бачимо монету, а коли є вода, монета стає видимою. На рисунку ліворуч у чашці немає води. Пучок світла, відбитий монетою, не потрапляє в око спостерігачеві, тому той монети не бачить. На рисунку праворуч у чашку налито воду. Відбите монетою світло, заломлюючись на межі вода-повітря, сягає ока спостерігача, і його око розташоване так само, як і до цього, проте монета стає для спостерігача видимою. Тепер ми приближаємося до законів заломлення світла. Проведемо дослід. Установимо в центрі оптичної шайби скляний півциліндр і спрямуємо на нього вузький пучок світла. І бачимо, що частина пучка відіб'ється від поверхні півциліндра, а частина пройде крізь неї, причому змінивши свій напрямок. Проще кажучи, заломиться. Схематично зобразимо заломлення світла в разі його переходу з повітря в скло. І ми бачимо альфа-кут падіння, бета-кут відбивання, а гамма – кут заломлення. Як ви бачите, цей кут утворений заломленим променем і перпендикуляром до межі поділу двох середовищ. Ми бачимо, в разі зменшення кута падіння кут заломлення теж зменшується. При цьому відношення синуса кута падіння альфа-1 до синуса кута заломлення гамма-1 буде дорівнювати відношенню синуса альфа-2 до синуса гамма-2. Тому існує два закони заломлення світла. Перший. Промінь падаючий, промінь заломлений і перпендикуляр до межі поділу середовищ, встановлений із точки падіння променя, лежать в одній площині. Другий. Відношення синуса кута падіння до синуса кута заломлення для двох даних середовищ є незмінною величиною, де n з індексом 2,1 – відносний показник заломлення.
Тепер давайте з'ясуємо, чому ж світло, переходячи з одного середовища в інше, змінює свій напрямок. Ми знаємо, швидкість світла у вакуумі дорівнює приблизно 300 тисяч км на секунду. І причому у будь-якому іншому середовищі швидкість світла є меншою, ніж у вакуумі. Причиною заломлення світла є зміна швидкості поширення світла в разі переходу з одного середовища прозорого в інше. Прийнято говорити про оптичну густину середовища. Чим менша швидкість світла в середовищі, тим навпаки більшою є його оптична густина. Давайте поміркуємо. Якщо у повітрі швидкість поширення світла в 1,33 разу більша, ніж у воді, то оптична густина якого середовища менша – води чи повітря? Звичайно, повітря. А коли світло переходить із води в скло, його швидкість зменшується іще в 1,3 разу. Оптична густина якого середовища більша – води чи скла? Звичайно, скла. Показник заломлення N21 показує, у скільки разів швидкість поширення світла в першому середовищі більша або менша, ніж швидкість поширення світла в другому середовищі. Та із другого закону заломлення світла можемо побачити, що відношення синуса кута відбивання до синуса кута заломлення буде дорівнювати відношенню швидкості поширення світла в першому середовищі до швидкості поширення світла в другому середовищі. Проаналізувавши останню формулу, ми прекрасно бачимо, чим більша змінюється швидкість світла, тим більше буде світло заломлюватись. Якщо промінь світла переходить у середовище з більшою оптичною густиною, тобто швидкість світла зменшується, то кут заломлення є меншим від кута падіння. Ну і якщо промінь світла переходить у середовище з меншою густиною оптичною, тобто швидкість світла збільшується, то кут заломлення є більшим за кут падіння. Зазвичай швидкість поширення світла в середовищі порівнюють зі швидкістю його поширення саме у вакуумі. Тому абсолютний показник заломлення показує, у скільки разів швидкість поширення світла в середовищі менша, ніж у вакуумі. Ну і абсолютний та відносний показники заломлення також пов'язані між собою, ось такою формулою. Також існує повне внутрішнє відбивання світла, тобто явище, за якого заломлення світла відсутнє, тобто світло повністю відбивається від середовища з меншою оптичною густиною. У багатьох оптичних приладах напрямок поширення світла змінюють за допомогою призм повного відбивання.
Головне застосування цього явища пов'язане з волоконною оптикою. Якщо в торець суцільної скляної нитки спрямувати пучок світла, то після багаторазового відбивання світло вийде на її протилежному кінці, незалежно від того, якою буде трубка – вигнутою чи прямою. Таку нитку назвали світовідводом. Світовідводи застосовують у медицині для дослідження внутрішніх органів, у техніці, зокрема для виявлення несправностей усередині двигунів без їх розбивання, для освітлення сонячним світлом закритих приміщень теж. Ну і у декоративних світильниках, також як кабелі для передачі інформації, волоконно-оптичні лінії зв'язку. Коли ми дивимося телевізор або користуємося інтернетом, то скоріш за все й не здогадуємося, що більшу частину свого шляху сигнал долає скляною дорогою. Давайте закріпимо вивчений матеріал. Чому, відкриваючи очі під водою, ми бачимо розмиті обриси предметів? Чому маска для підводного плавання дозволяє чітко бачити під водою? Коли світло потрапляє із повітря в око, світло заломлюється. До такого заломлення наші очі адаптовані, і ми бачимо чітке зображення. А у воді це заломлення дуже послаблюється, тому що показники заломлення води та ока практично однакові. В результаті зображення стає звичайно розмитим. При наявності ж маски око межує не з водою, а з повітрям всередині маски, а проходження світла крізь плоске скло маски практично не впливає на чіткість зображення. Якщо вам сподобався урок та все було цікаво, ставте вподобайку. Дякую за увагу!